оскільки ворог почав масово обстрілювати інфраструктуру, ТЕЦ вже взимку і весною двадцять четвертого року. Це, звичайно, впливає на роботу енергосистеми, тому зараз це серйозні виклики для всіх, для органів місцевого самоврядування, як готуватися до зими, як громади мають виживати і що робити для того, щоб ми зимували зі світлом, з теплом. Є приклад на Львівщині з представниками різних владних органів Львівщини, написав депутат обласної ради Володимир Хархаліс, зокрема із Христиною Замулою, заступницею голови Львівської О В А, Наталією Літвінською, начальницею департаменту охорони здоров'я, заступником Яворівського міського голови Віталієм Денегою та заступником голови Яворівської районної військової адміністрації підтвердили готовність Яворівської лікарні до надзвичайних ситуацій. Під час обстеження медичних закладів Яворівського району, в які були включені цільові перевірки, було встановлено, що лікарня має належне забезпечення альтернативними джерелами живлення, опалення, запасами води, медикаментів та паливно-мастильних матеріалів. Також представили операційну, яка призначена для надзвичайних ситуацій. Пишаємося розвитком нашої місцевої Яворівської лікарні, написав депутат. Ну і в себе на сторінці Яворівська міська рада теж опублікувала про те, що Яворівська лікарня готова до надзвичайних ситуацій, і в укритті лікарні є також операційна на випадок надзвичайних ситуацій. Про те, як це вдалося і що ще плануємо, планує робити Яворівська міська рада, Яворівська влада, ми говоримо із заступником міського голови Віталієм Денегою. Зараз на студії. Пане Віталій, слава Україні!
Героям слава!
Хороші позитивні новини, гарна інформація. Поділіться, скільки часу ви працювали над тим, щоб сьогодні от сказати впевнено, що Яворівська міська лікарня готова до надзвичайних ситуацій, скільки ви працювали, так? І що ще Яворівська міська рада, ваша команда буде робити для того, щоб бути зі світлом в зимовий і холодний період?
В першу чергу дуже дякую вам за запрошення. Варто підкреслити, що завданням органів місцевого самоврядування на сьогоднішній день є безперебійне надання адміністративних послуг, освітніх послуг і, безумовно, медичних послуг для громадян. Тому що той час, який зараз є, вимагає рішучих дій. За два роки війни вдалося багато зробити. У нас усі заклади медицини, усі заклади освіти, адміністративні корпуси забезпечені резервними джерелами живлення.
Ну і хотів би окремо розповісти про заклади медицини, бо, безумовно, тринадцяте березня двадцять другого року нас навчило, що які можуть бути виклики. Я маю на увазі обстріли Старичів і велику кількість поранених, які, з якими ми зустрілися. Та е, наша лікарня забезпечена як резервним електропостачанням, так і альтернативним опаленням. Е, ми відмовилися від газового постачання, від електроопалення. У нас є котли з брекетовою системою опалення. Також є резервуари для водопостачання, оснащена лікарня і резервуарами для е, паливо-мастильних матеріалів, для того, щоб наша техніка могла постійно перевозити важкохворих до львівських закладів медицини або в якесь інше місце. Є великий резерв ліків. От, ну і фактично навіть є в нас польова кухня на випадок надгірших ситуацій, для того, щоб наші пацієнти були забезпечені як і харчуванням, так і водопостачанням іншим. Ну і основне, звичайно, це є укриття. Укриття у нас оснащено як і операційною, тому що при найгіршій ситуації операція буде зупинена, ну і пацієнта буде переміщено в е, спокійне місце, де можна операцію далі продовжити. Ці всі заходи, я впевнений, що не тільки наша лікарня провадить, тому що час такий і війна вже настільки довго триває, що думаю, що часу було підготуватися. Ну а мешканці це мають бачити, бо ті послуги громада постійно потребує.
Угу. <clears throat> Дивіться, ви, ми, ми тут говоримо про Яворівську лікарню, де, де ця комісія перевіряла готовність. Які ще заклади ви готуєте? Що, яка у вас ситуація з дошкільними закладами, з школами, з державними установами, ну і, можливо, там з укриттями у житлових кварталах?
Ну, варто підкреслити, що Яворівська громада найбільша за площею у Львівській області. вісімдесят два населені пункти, найдовша протяжність. Тому роботи є багато, бо заклади і освіти, культури, медицини розкидані дуже на великій відстані. От, але, безумовно, багато роботи було зроблено, і навіть от згадувалася думка, і забезпечити генератором освітній заклад – це одне, а забезпечити ще постійним е, от, отриманням паливно-мастильних, щоб цей генератор працював тиждень на випадок, коли заправні станції можуть не продавати паливо, це вже друге. І ми це також вивчили, це питання, для того, щоб діти були і харчуванням забезпечені в тій школі, і опаленням, і теплом. Ну і також я не згадав, що наші, на нашій території знаходяться два медичних заклади. Другий медичний заклад дуже активно працює з внутрішньо переміщеними особами.
Угу.
Він знаходиться в Немирові, і там також проведено ряд е, зусиль для того, щоб і внутрішньо переміщені особи перебували в безпеці, були постійно, мали тепло, харчування і воду.
Тобто там люди проживають в тій лікарні, так?
Так, там постійно перебувають.
Е, Дуже просте питання. Ці всі заходи, які ви здійснювали, це ви здійснювали за кошти бюджет, власного бюджету, так?
Власне. Так, так, так.
Тобто це не гранти, це не міжнародна підтримка.
Ні.
Ну, а чи в силі зараз взагалі міські бюджети після того, як вас забрали левову частку Д П Ф О військового, там, де були військові частини, ну, Яворів до такої громади належить, чи в силі самотужки підготуватися так, щоб громади були зі світлом, так, і з теплом в наступну зиму?
Угу. Наша громада є особливою, бо навіть до війни основними платниками податків в нашій громаді були військовослужбовці. Ми територіально знаходимося біля полігону, велика кількість військових частин – це були наші основні платники податків. Плюс Яворів – це є районний центр, це є районні служби безпеки, районна поліція, Де Ес Ен Ес. І ті всі податки після змін законодавства ми втратили. Само собою, наш бюджет зменшився в енну кількість разів. От, але все одно та, той бюджет, який є зараз, достатній для того, не для розвитку, а для сформування безпечного середовища для громадян. Я думаю, інші громади, зважаючи на ту ситуацію, яка в них є теж, достатньо можуть, бо це однозначно не є колосальні кошти утримати то укриття, яке є в належному стані, плюс забезпечити резервним джерелом живлення. Це є під силу кожній з наших громад Львівщини, я так вважаю.
Угу. Ну, дивіться, ми зараз багато говоримо, зокрема, Львівська мануфактура новин говорить про альтернативні встановленням сонячної електростанції десь на якихось критично важливих об'єктах чи на території, щоб використовувати і мати свою електроенергію і живлення.
На нашій території такий бізнес активно розвивається.
Угу. І зараз активно.
Тобто, але саме як бізнес, та. Тобто, власне, за останні два роки дуже багато дозволів по відведенню земельних ділянок під вітряки є.
Угу.
От, наш ландшафт дозволяє розвитку саме вітрякового. Але і ви, напевно, знаєте, що і в Залужжі є великі сонячні плантації, і вони теж генерують фактично сонячну енергію. Комунального такого е, практики ми ще не мали. От, бо це, звичайно, це є великі кошти, це є інновації, це є речі, які довго е, нам будуть повертатися, заощаджуватися. От, але, крім того, ми впроваджуємо по зеленій енергетиці заходи з е, утеплення фасадів, утеплення дахів. Дуже велика кількість була за минулі роки зроблена, і ми вже бачимо, що наші енергоносії ми заощаджуємо за рахунок того. Тобто вже є прорахунки фінансистів, що ті фасади чи ті дахи, зроблені за останні роки, дають нам велике заощадження.
То ви зараз, ну, ви зараз відчуваєте впевненість в тому, що ви от будете зимувати зі світлом, з теплом?
Критичну інфраструктуру ми забезпечимо. Критичну інфраструктуру.
Угу.
Само собою, що мешканцям буде некомфортно в домівках.
Угу.
Але пункти незламності у нас працювали два роки, дякувати Богу, вони були не заповнені людьми, тому що люди не мали такої критичної ситуації. Але людей ми зможемо в пунктах незламності забезпечити теплом, гарячою водою, ну і за потребою гарячим харчуванням.
Так, ми продовжимо розказувати про досвід інших громад, як вони готуються до зими.
Дякую вам і дякую за те, що ви, попри те, що вас забрали П Д Ф О, <laughs> робите ваше місто безпечним і комфортним для мешканців, ну і, власне, і для родин військових, які ж залишаються користуватися інфраструктурою, школами і садочками. Так, а коштів у міському бюджеті від П Д Ф О немає. Так, це був Денега Віталій, заступник міського голови Явора. Пане Віталію, дуже вам дякую за те, що прийшли до нас на ефір, і бажаю вам великих успіхів. Будемо на зв'язку і стежити за вашими нововведеннями і тим, як ви вирішуєте свої проблеми із енергозабезпеченням.